Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Обираючи універсальний годинник, ви швидш за все, навіть якщо не зупините свій вибір на ньому, все одно звернете увагу на хронографи. І це не дивно. Від спортивних варіантів до класичних моделей кожен знайде хронографи за своїми вподобаннями та потребами. Багато років тому я сам обрав хронограф від Orient і носив цю модель кожного дня, аж допоки в колекції не з'явився дайвер від Certina. Сьогодні я зібрав добірку цікавих хронографів, які можуть стати чудовим вибором для вашої колекції, чи навіть першим годинником. Давайте розпочинати. Casio відома своєю колекцією EDIFICE, яка включає широкий вибір хронографів. Останнім часом японці почали додавати до цієї лінійки і трьохстрілочні моделі, які також заслуговують на увагу, але на сьогодні. Також в лінійці є багато моделей з аналоговим відображенням часу та додатковими електронними дисплеями, які пропонують розширений функціонал, включаючи секундомір і таймер. Але сьогодні все ж таки давайте розглядати хронографи без електроніки. Одним з найкращих варіантів, на мою думку, є модель E F V шістсот десять. Вона пропонує широкий вибір кольорів циферблата. Секундна стрілка зазвичай виділена яскравим червоним або синім кольором. Лічильники хронографа здатні засікати час з точністю до десятої долі секунди до шістдесяти хвилин. Також є індикація дати. Сталевий корпус має габарити сорок вісім і шість на сорок три і вісім на одинадцять міліметрів. Це досить компактний розмір, як для Casio, але завдяки тонкому безелю годинник не виглядає маленьким. Із ціною від ста п'ятдесяти євро це надійний вибір для тих, хто не очікує від годинника чогось преміального. Одна з головних переваг годинників Festina Chrono Sport – їхня приваблива кольорова гамма. Особливо мені імпонує модель із блакитним циферблатом, де секундна стрілка яскраво виділена червоним кольором. Такий акцент також має віконце дати та кнопка запуску хронографа. Заміряти час хронографом можна до дванадцяти годин. Усередині працює надійний кварцовий механізм Miyota нуль ес десять японського виробництва. Круглий сталевий корпус з чорним покриттям має діаметр сорок п'ять міліметрів. Шкіряний ремінець з перфорацією та білою строчкою. Вартість цього хронографа становить сто сімдесят євро. Romanson також має цікаву пропозицію у своїй колекції De Arbon. Хронограф у так званому стилі панда. Годинник оснащений швейцарським кварцовим механізмом, що забезпечує точну роботу. Хронограф дозволяє заміряти час до дванадцяти годин, а на чорному ранті розташована тахіметрична шкала. Модель також має індикацію дати.
Циферблат захищений сапфіровим склом, яке стійке до подряпин. Сталевий корпус діаметром сорок два міліметри гармонійно доповнюється браслетом зі сталі, оснащеним застібкою типу метелик. Вартість моделі двісті п'ятнадцять євро. Серед хронографів від Orient я би рекомендував звернути увагу на нову модель із колекції Contemporary на сонячній батарейці. Годинник у золотистому дизайні з гарним циферблатом, на якому розміщені чорні лічильники хронографа та двадцятичотиригодинний формат часу. Є індикація дати. Годинник працює на кварцевому механізмі ві ес сімсот п'ятдесят два, який заряджається від сонячного світла і забезпечує до шести місяців автономної роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Сталевий корпус діаметром сорок міліметрів, що робить цей хронограф універсальним варіантом. Вартість триста двадцять євро. Завдяки великому асортименту Seiko можна знайти хронографи в різних колекціях цього бренду. Найбільший вибір таких моделей представлений в базовій колекції. Початкові моделі хронографів стартують від двохсот євро, але потрібно враховувати, що такі моделі оснащені склом Hardlex. Якщо ви шукаєте годинники із сапфіровим склом, то звертайте на моделі від чотирьохсот євро. І тут я обрав годинники із прикольним футуристичним патерном на циферблаті. Хронограф забезпечує точність вимірювань до одної п'ятої секунди. Причому ця точність досягається не за допомогою додаткового циферблата, а завдяки руху секундної стрілки, яка здійснює п'ять рухів за секунду. Заміряти час можна до шістдесяти хвилин. Функціонал також включає двадцятичотиригодинний формат часу та індикацію дати. На ранті є тахіметрична шкала. Сталевий корпус з пі ві ді покриттям має діаметр сорок три міліметри. У залежності від ваших вподобань, годинник може комплектуватися нейлоновим, шкіряним або силіконовим ремінцем, а також сталевим браслетом. Також обов'язково треба згадати Seiko Speedtimer. До вашої уваги модель з циферблатом кольору шампань. Серце годинника калібр ві сто дев'яносто два, що працює на сонячній батареї. Повного заряду вистачає до шести місяців, а про його рівень інформує спеціальний індикатор на нижньому циферблаті.
Додаткові лічильники відображають той самий функціонал, що й в годинниках базової колекції. Лічильник хвилин, двадцятичотиригодинний формат часу. Є апертура дати. Додатково є шкала тахіметру на алюмінієвому ранті годинника. Циферблат захищений сапфіровим склом із антивідблисковим покриттям на внутрішній стороні. Сталевий корпус з діаметром сорок один і чотири міліметри. Комплектується шкіряним ремінцем з перфорацією та застібкою з кнопками. Вартість цього екземпляра з лінійки Prospex складає сімсот тридцять євро. Окрім класичних хронографів, Tissot пропонує моделі, які чудово підійдуть навіть для дайвінгу. Лінійка Seastar має водозахист до тридцяти атмосфер, що значно перевищує показники інших моделей у добірці з водозахистом у десять атмосфер. Такий рівень герметичності досягається завдяки ключику, кнопкам та задній кришці, що загвинчується. До ключових атрибутів дайверського годинника можна віднести односпрямований безель, чіткі індекси та стрілки з яскравим люмінесцентним покриттям. Функціонал хронографа дозволяє заміряти час із точністю до десятої долі секунди протягом тридцяти хвилин. Є також апертура дати. Модель оснащена сапфіровим склом та має сталевий корпус діаметром сорок п'ять з половиною міліметрів. Годинники цієї серії доступні на сталевому браслеті або каучуковому ремінці. Залежно від обраного матеріалу та типу кріплення, вартість моделі стартує від шестисот сорока євро. Якщо ж ви шукаєте щось класичне, варто звернути увагу на модель із колекції Tissot Carson Premium. Це хронограф із сріблястим циферблатом, прикрашеним римськими цифрами. Особливо виділяються сині стрілки. Усередині встановлено той самий механізм, що й у дайверському Seastar, тому функціонал залишається ідентичним. Корпус із нержавіючої сталі діаметром сорок один міліметр має дзеркальне полірування, а циферблат захищає сапфірове скло. Годинник поставляється з чорним шкіряним ремінцем і коштує п'ятсот десять євро. До речі, механізм E T A G десять двісті дванадцять ставлять не лише в хронографи Tissot. Наприклад, Atlantic Sea Sport також працює на цьому калібрі. Він дозволяє засікати час до тридцяти хвилин із точністю до десятої долі секунди. Стрілки хронографа виділені червоним. Циферблат має глибокий синій колір із текстурою, яка нагадує водну поверхню, а рант повторює його відтінок.
Сапфірове скло має трохи опуклу форму. Корпус із нержавіючої сталі має немаленькі габарити, діаметр сорок шість міліметрів і товщину чотирнадцять міліметрів. Модель комплектується сталевим браслетом, а її вартість становить чотириста сімдесят євро. Ще одну масивну модель пропонує колекція Swiss Military Hannover Chrono Classic. Ці годинники мають не дуже класичний великий корпус діаметром сорок п'ять міліметрів. Вони краще пасуватимуть на більших за моє шістнадцятисантиметрове зап'ястя. Хронографом можна заміряти час до дванадцяти годин. Є апертура біля позначки чотири години. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з сатинованими гранями. Вартість моделей на шкіряному ремінці становить близько трьохсот п'ятдесяти євро. Для прихильників спортивного стилю варті уваги хронографи із колекції Edox Delfin. Їхня ключова особливість – дванадцятикутний безель, який може як обертовим, так і статичним, залежно від моделі. Хронограф дозволяє заміряти час до тридцяти хвилин, а на циферблаті є шкала тахіметру. Знизу розташована апертура дати, водозахист на рівні двадцяти атмосфер, хоча кнопки хронографа не загвинчуються, як у Tissot Seastar. Сапфірове скло захищає циферблат, а корпус із нержавіючої сталі має діаметр сорок три міліметри. Моделі доступні сталевим браслетом або каучуковим ремінцем, а їхня вартість починається від тисячі євро. Для тих, хто полюбляє масивні годинники, ідеально підійде колекція Edox C O один. Це моделі із титановим корпусом діаметром сорок п'ять міліметрів. Годинники цієї лінійки зазвичай комплектуються каучуковими або шкіряними ремінцями. Серед ключових характеристик гелєвий клапан, товстий керамічний безель на сто двадцять кліків, сапфірове скло товщиною три міліметри. Завдяки загвинчуваним кнопкам і заводній головці ці моделі мають водозахист до тисячі метрів. Хронограф може заміряти час до дванадцяти годин, а також є апертура дати. Вартість Edox C O один стартує від тисячі п'ятисот євро. Отже, сьогодні ми розглянули різноманітні хронографи від спортивних годинників до класичних моделей. Кожен з них має свої унікальні особливості та стиль, тож вибір лише за вами. Сподіваюся, огляд був корисним для вас, тому дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!